Бачила нову колекцію в Зарі і така щаслива, є про що знімати. Значить, не втрималася, я вирішила поміряти ось це пальто, яке вже у всіх Пінтерестах, Тіктоках і Інстаграмах. Зразу хочу сказати, ну, воно на худих, тому що на мені М і найбільший розмір L, його зараз немає в наявності, я не можу його поміряти, і воно явно буде дивитись не дуже прикольно, тобто воно не структуроване, та воно пряме, але тут немає нормального товстого підкладу, і воно як така, більше як кардиган. А також, що не прикольно, те, що в нього немає нормальної застібки, там паска, ось тільки ось такий гудзик, зараз спробую показати зблизька. Красивий колір, звісно, особливо, якщо ви блондинка, як я. Ось такий рукавчик. Ззаду так само є розріз. Незручні кишені, тому що кишені тут все дуже тоненьке, вони завертаються у мене назад. Але не можу не згадати факт того, що тут дуже крутий склад. Тут вовна, тут є вовна, по-моєму, альпаки чи мериноса. По-моєму, 17%, зараз подивлюся. І воно тепле, але ну, це кардиган. Це не пальто, це кардиган. Кардиган, якщо ви будете більш худа, ніж я. І якщо, мабуть, ви не вище 1,65 м, тому що зараз спробую відвести камеру. Тому що, ні, не можу відвести камеру, тому що ось мені на 1,65 м, бачите, воно так можна було би і довше. Тому за його вартість в 7 тисяч, ну, я не впевнена, що це буде прям крута покупка. Це красиво, але не практично. Так, як я вже казала, тут доволі хороший склад, і в Зарі речі з преміальної якості, вони помічаються завжди такою нашивочкою на верхньому одягу, так я завжди бачила. І з приводу складу, як я казала, вовна альпаки 14%, получається, ні, не 14, непонятно. А, да, 14% вовна альпаки. Воно приємне, воно м'якеньке, воно тепленьке, але від нього потрібно очікувати, що це буде не пальто, а кардиган. Також маєте розуміти, що буде знизу ось така історія від взуття у вас.
Хтось уже замазав. І хочу сказати, що ось ця підкладка, вона доволі низької якості. Тобто ця тканина, бачите, вона світиться. І я думаю, що деякий час і вона почне топоритися. Не знаю, як правильно сказати це слово, мабуть, топоритися. Все-таки, знаєте, коли тканинка так розслоюється. Дуже мені подобається в H&M ось ці сумки. Вона є в двох кольорах, і мені подобається ось цей метал. Прикольно. Не знаю, ким вони надихнулися, не бачила таких сумок відомих брендів. Ну, ще нормально коштує, не всі гроші світу. І вона насправді дуже прикольно пошита. Не так, на перший погляд, тут не видно якихось проблем зі швами. Так, ай! Угу, понятно. Однією рукою я нічого не покажу. Так, що тут у нас всередині? Ага, кишеньки немає, тобто тут одна кишенька. Ну, симпатично. Кросбаді. Якогось дійсно красивого одягу верхнього в H&M поки що немає. Можливо, вони ще не завезли повністю нову колекцію, але прям таке, щоб поміряти, щоб захотілося, то, на жаль, нічого немає. Можете сюди поки ще не йти. Набрала купу речей вже міряти. Це та, яка казала, що не буде сьогодні багато нічого міряти. І я ще бачила в Зарі пару прикольних речей. Бачила круті джинси і круті кофтинки на кшталт, як робить Massimo Dutti, не за всі гроші світу. І я хотіла їх поміряти, і я не можу їх знайти. Зараз спробую ще одне коло зробити, може знайду. Так, як ви можете побачити, нагребла я різних курточок. Насправді вибір верхнього одягу такий собі, не сильно є що вибрати, особливо пальто. Я заходила в Манго, в Манго те саме. Там є якісь такі пальто, але вони не дуже окей. І зараз будемо міряти. Я вже починаю думати, що дарма я не взяла з собою штатив, треба було штатив брати. Ну що ж, поїхали. Я спеціально взяла різні кольори, різні розміри. Десь взяла там, мабуть, собі маленьке, але вони зазвичай оверсайз, і я хочу поміряти і показати, як воно може виглядати в різних розмірах. Нагадую, я М-ка, мій зріст 1,65 м, я така повна М-ка, ближче до Ельки. Так, перший лот. Нагадую, я свідомо взяла Різні розміри для того, щоб подивитися, як курточки будуть в різних розмірах сидіти на моєму типажі фігури. В основному вони всі йдуть оверсайзні, і в даному випадку перший лот у нас у розмірі XS, і я вам скажу, що вона на мені застібається. Ну, тобто мені зараз однією рукою буде незручно це зробити, але вона на мені застібнеться, і вона буде доволі вільною, і в мене тут буде місце. Прикольні кишеньки, я не дуже люблю, коли вони не застібаються, але я завжди ходжу з сумкою, тому окей. І ще, у мене завжди є проблема в тому, що мені все в рукавах дуже довге. В розмірі XS мені ось тут в рукаві комфортно. Так що, якщо ви маєте постійно таку проблему, як і я, майте це на увазі. Ще, отут, де рукавчик, тут всередині якась, я не розумію, тут якась підкладка всередині така, вона дуже м'якенька. Отут, де на ручки воно доторкається до тіла, мені так приємно. І ще, вона мені не дуже сподобалася по кольору, коли вона висіла в залі. Вона там виглядала якась така більш такого некрасивого кольору, такого, знаєте, наче комусь стало зле. Але зараз при іншому освітленні я дивлюся, що вона дуже прикольна. Мені навіть подобається. Слухайте, ось так вона виглядатиме ззаду. Коротше, якщо ви не любите супер оверсайз і вам треба це не якісь футболки, прям XS, це супер. Мені прям подобається. Бо у мене є дуже схожа курточка з попередніх колекцій ZARA в розмірі M, і вона прям така масивна. Бачите, розмір XS, вони кажуть, що вона має розмір в розмір, ну я явно не XS. І так, бірочка. І вони ще й кажуть, що вона буде відштовхувати воду, ну і вона дійсно буде відштовхувати воду. Я прям рекомендую до неї придивитися. Так, лот номер 2, вона ж, але в чорному кольорі і в розмірі M. Тобто там була XS, це в мене M. Вона, бачите, вона вже така об'ємна. Під нею можна буде вдягнути якесь худі і комфортно себе почувати. Але мені, мабуть, більше подобається все-таки ось цей колір. Тобто я думала, що мені більше сподобається чорний, але зараз розумію, що ні. І ще, що прикольно, вона ж і на осінь буде класно виглядати. Тобто такий колір, який можна буде скомбінувати просто з більш темними тонами, і вона підійде вам абсолютно до осінніх аутфітів.
Вони забули до бірочки наклеїти переклад українською, цінник, але це одна і та сама моделька. І так, наступна малишка у нас така курточка-дощовик. Вона коротка, вона для модників, це однозначно. Тому що гріти вона вам явно нічого не буде. Але коли тепло, я не знаю, чи є сенс щось гріти, якщо вдягнути теплі флісові штани, то нормас. Вона дуже тоненька, і вони кажуть, що вона розмір в розмір, але на мені елічка, і я реально раджу брати на розмір більше, тому що вона має бути така об'ємна. Ну, якщо вона буде вам впритик, вам в ній буде некомфортно. Там ще капюшончик на ній ззаді є, щоб вам в дощик було комфортно. І при цьому ви були дуже модні. Блін, подобається мені так. Мені немає куди в ній ходити. Але я би собі щось таке, може би, придивилася. Прикольно. А, рукавчики, не рукавчики, боже, а кишеньки у нас без змієчок. Рукавчики тут тримаються. Ось так. От капюшон, до речі, так опускається, що вам явно нічого не буде в очі крапати. В кольорі бачила тільки в одному, кольорів більше не бачила, і мені здається, що найбільший розмір L у неї. Ні, є ще XL, але, значить, не було в наявності. Але XL є. І вона коштує 1500. Прикольно. Чи то вони вказують, що вона повномірець. І так, дуже незручно однією рукою це робити. Але як є штрих-код і розмір, і ціна. Так, наші наступні малишки будуть всі однакові, але в різних кольорах і в різних розмірах. Почнемо ми з такої сиренької. На мені зараз розмір S. І вона йде розмір в розмір. Тобто S-очка на мені йде впритик. Тобто, якщо ви будете носити, любите носити якісь такі тоненькі речі, не щось масивне, вам есочка окей. Тут, до речі, рукавчик мені вже, бачите, довгий. Ось такі рукавчики. Ззаду вона рівненька. Ось така красуня, колір дуже красивий. Такий колір графіту, дуже красивий. Що у нас? Еска 3000. Тут навіть 100% бавовна всередині. Прикольно. Але вона буде промокати. Тобто, якщо ота перша, яку я показувала, ось ця, вона буде водовідштовхуюча, то ось ця у вас буде вологу вбирати.
Така сама, але вже в такому глибокому бордовому кольорі. До речі, дуже красивий колір. Єдине, що звертайте увагу, що тут є ось ці вісюльки. Якщо вони вам не подобаються, то їх можна буде витягнути. Ну, або якщо будете брати оверсайз, то тут можна буде її знизу стягувати. Ще одна у нас в такому молочному кольорі. І, чесно кажучи, всі три кольори такі гарні, що я не знаю, який би я собі обрала. Це вже йде М. Тут так само довгий рукавчик. До речі, однаково довгий, що в S, що в М. Вона вже така йде оверсайзна, тут вже можна знизу стягнути. Ще, до речі, раніше цього не помітила. Дуже подобається фурнітура, що вона не от такого жахливого жовтого кольору, а така темна. Я люблю, коли така фурнітура, вона довго буде носитися і не буде сильно брати на себе багато уваги. Єдине, ну, якщо так за кольори думати, то сірий і ось цей колір, вони точно будуть універсальні на осінь і на весну. Ось цей червоний, я розумію, що цієї весни такі кольори дуже популярні, але, ну, я не знаю, для мене весна не асоціюється з таким кольором. Мені на весну хочеться чогось більш такого ніжного, яскравого, світлішого. Ну, це для мене на весну занадто темний колір. А так, курточка дуже крута. І вона тепліша, вона прям значно тепліша, тут всередині є підкладка, ніж ось ця. Ось ця це прям на таку теплу-теплу весну, вже там десь плюс 11, 12. Оцю можна буде носити і в невеликий плюс. Бірочка. Бачите, які шовчики тут на ручки. Акуратно зроблено. Хороший виріб. В новій колекції мені дуже сподобалися ось ці кросівки. Але мені би хотілося трохи тоншу подошву. Але виглядають вони дуже симпатично. І, до речі, дуже прикольне поєднання кольорів, темний, світлий. Весна, осінь буде просто супер. На жаль, не знайшла я те, що шукала з одягу, не з верхнього, а з такого звичайного. Не знаю, вчора буквально ввечері було в наявності, я ще думала, сьогодні прийду познімаю, на жаль, немає, шкода. Ну, буде привід зробити окрему підбірку від верхнього одягу, тому що там були реально прикольні кофтинки, просто як по якості і по виконанні в рівень Massimo Dutti, але дешевше, я була прям дуже здивована і в восторгі.